І Євангелії Закхея. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Хто хоче побачити Христа, Духом повинен піднятися високо над природою, бо Христос вищий від природи. Високу гору легше побачити з пагорба, ніж з рівнини. Закай був малого зросту, але сповнений бажанням побачити Христа, виліз на високе дерево. Хто хоче зустрітися з Христом, повинен очиститися, бо зустрічається з святим, святе є святих. Захи був забруднений грошолюбством і жорстокосердям. Але зустрівши Христа, поспішив очиститися. Покаянням і ділами милосердя. Покаяння є залишенням усіх шляхів розпусти, якими ходили ноги людини, її думки і бажання, і навернення на новий шлях шлях Христа. Але як покаятися грішній людині, коли вона у своєму серці ще не зустрілася з Богом і не посоромилася себе, Перш ніж Малорослий Закей побачив Христа очима, він зустрівся з Ним у серці своєму і у усіх шляхів своїх. Покаяння є болем від самообману, яким грішна людина довго себе заколисувала, довго придовго, а саме до тієї миті, поки не відчула болю від самообману. Але сам цей біль веде до відчаї і самогубства, якщо з ним не пов'язаний сором і страх Божий. Лише тоді цей біль від самообману не згубний, а цілющий, Плашенний Августин спершу відчув згубний біль від самообману, що вбив би і душу його, і тіло, якби його швидко не наздогнали сором та страх Божий. Покаяння є несподіване бачення своєї прокази. І волання про ліки до лікаря, коли волоса людина довго не дивиться на себе у церкво, згодом несподівано стане перед ним, а вона уся сива. Так і не розкаяний грішник довго думає і стверджує, що його душа здорова і безгрішна, поки одного разу у нього несподівано не прорижеться духовний звір, і він не побачить, що душа його вся у виразках. Але як побачити свою душевну проказу, не дивлячись у церков? Христос є тим зеркалом, у якому кожен бачить себе таким, яким він є. Це єдине зеркало і дане людство, щоб усі люди дивилися в нього і бачили, які вони. Бо у Христі, як у найчистішому зеркалі, кожен бачить себе хворим і потворним. І ще бачить свій чудовий первісний образ, яким він був і яким знову повинен без стати. І грішний Закхей, зовні здоровий і прокасаний, дізнавшись про Господа нашого Ісуса Христа, виявив у самому собі страшного прокаженого і страшний біль, для якого не було лікаря на землі крім Ісуса. Покаяння, дорогі мої є початком лікування від свавілля, початок підкорення себе Божій волі. Живучи по своїй волі, людина швидко скочується від своєї царської гідності у хлів для худоби та у зверну нору. Ніколи жодна людина на землі не могла чинити по своїй волі і залишитися людину. Ім'я людини не означає самоволу. Ім'я людини, істинної людини означає повну покору вищій волі, прозорливій і непогрішній волі Божій. У домах безумства і плачу мешкають свавілля, у домах темряви непроглядної скреготу зубів, їх тіло є темрявою скреготом зубів, їх душа є плачем скреготом зубів. Свавілля розкриває ворота для черва неумираючого, що точить грішникові і душу, і тіло. Покаяння є виявленням у собі черв. Біда мені, коли у мені встигло наплодитися стільки червів. біда мені, хто визволить мене від такої безлічі потворних червів, що живуть у мені. Так кричить нажаханий на грішник. Коли у нього відкриваються очі, і він бачить, що живе в ньому. Нинішня Євангельська розповідь описує одного з розкаяних грішників, малого, малорослого Закхея, котрий піднявся на висоту, щоб побачити Христа найвищого, котрий покаянням очистився, щоб зустріти Христа прочистого. І котрий зцілився від душевної прокази грошолюбства і жорстокосердя силою Христа Всесильного. Багатьох грішників навернув Господь до покаяння, багатьох загублених знайшов і урятував, багатьох заблуклих покликав і повернув на путь істини. Але проведінню було угодно, щоб у Євангелії були записані тільки кілька прикладів покаяння. І ті з них, що є типовими і повчальними для всіх людських поколінь. Приклад апостола Петра показує, повторене через страх людей падіння, і повторене через любов Божу покаяння. Приклад жінки грішниці показує. Проказу блуду і зцілення від цієї прокази. Приклад Захея показує проказу грошолюбства і зцілення від цієї прокази. Приклад розкаяного на хресті розбійника показує могутність і спасительність покаяння найзакоренілишних злочинців навіть у час смерті. Все це обнадійливі приклади покаяння, що ведуть до життя. Все це зразки покаяння. Показані нам, щоб ми могли вибрати шлях і спосіб свого власного спасіння, яке відповідає нашому гріховному стану. Але є покаяння згубне і смертоносне, безнадійне і самогубне. Так було покаяння срадника. Згрішив я, зрадивши кров невинно, сказав він, вийшов, пішов і повісився. Матея 27, 4, 5. Подібне каяння призводить до відчаю і самогубства, не є християнським благословенним покаянням, але сатанинською лютю на себе, на світ і на життя, сатанинське гребування собою, світом і життям Зупинімося, однак нині на дивовишному прикладі спасенного покаяння малорослого Закхея. Про якого і розповідається у нинішньому Євангелії. У ці часи Ісус вийшов Єрхон і проходив через нього. І ось якийсь чоловік, на ім'я Захей, начальник Митарів і людина багата, шукав побачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, тому що малий був на зріст, і забігши наперед, виліз на смок, щоб побачити Його. Тому що він мав проходити повз неї. Це було в той час, коли Господь створив Єроховане інше чудо, а саме, коли Він повернув зір сліпому Вартимею. Бо і те, що створив Господь Захеєм, є чудом навряд чи меншим, ніж зцілення сліпого. Артемею Він відкрив очі тілесні, а цьому Закхеєві духовні. В Артемея він велико від сліпоти очей, а закхея від сліпоти душі. Вартимею він відкрив вікна, щоби той бачив чудеса Божі в матеріальному світі, а Захею відкрив вікно на чудеса Божі в небесному, духовному світі. Чудом над Захеєм, тлумачиться чудо над Вартемеєм. Здобуття Тілесного зору має послужити здобуттю зору Духовому. Кожне чудо, сотворене Господом нашим Ісусом Христом, мало насамперед духовну мету, що полягала головним чином у тому, щоб дарувати духовний зір засліпленому людству, щоб побачило воно присутність Божу, могутність Божу і милосердя Боже. Ця мета досягнута частково, наприклад, при зціленні десяти прокажень, Бо лише один з них, зцілившись тілесно, зцілився й душею і повернувся, щоб подякувати Богові. Але у випадку сліпим Вартемеєм, як і у більшості інших, ця мета досягнута повністю. Прозрівши по слову Господа очима тілесними, Вартемей відразу просив і духом своїм, бо підразу пізнав присутність Божу. Семутність Божу і милосердя Боже. І він відразу прозрів і пішов за ним, славлячи Бога. І прозрів не лише сліпий вартимей, але бачачи, сотворене Господом над сліпим Вартимеєм чудом, прозріли духом і багато інших. Бо сказано: і увесь народ бачачи, че воздав хвалу Богу. Ймовірно, чудо це вплинуло і на митеря Закхея. Розкривши йому очі духовні. Безсумнівно також, що він повинен був і раніше багато чути про дивовижні діла і дивовижну особу Господа нашого Ісуса Христа. Раз у ньому зародилося настільки непереборне бажання бачити Його. Що для його здійснення Закхеєві довелося проштовхуватися крізь натовп людей, котрі були вищі за нього зростом та й ще й вилізати на дерево. Метарі вважалися людьми вельми грішними і нечистими, оскільки, беручи з народу державний податок, вони при цьому немилосердно займалися здернецтвом на свою користь. Тому метарі прирівнювалися до язичників. І якщо наскільки поганою репутацією користувалися митерів взагалі, то яка ж репутація була у одного з їх начальників? Ми нам каже, митники десь А ви уявляєте головного митника держави у нас з, з його багатствами? А одним з таких горизвісних начальників митерів і був цей малорослий закей. Він був начальником митерів і був людиною багатою. Тобто його зневажали. Йому застрели. Зневага і застрій завжди є дві близько розташовані стіни, між котрими протискується у житті цьому душа багатого грішника. Але у грішнику Закхеєві пробудилася людина Закхей, котра повстала проти грішника у собі і з усіх сил кинулася вперед і вгору, щоб побачити Христа, щоб побачити людину без гріха. Щоб побачити свій незаплямований, пречистий прообраз. Отже, людина Закей виліз на високу розлогу і покручену смоковницю біля дороги, по якій мав пройти Господь. Ісус, коли прийшов на це місце, подивився побачив і сказав: Закею, слазь скоріше, бо нині треба мені бути у тебе в домі. І він поспіхом зійшов і прийняв його з радістю. Це слів явно, дорогі мої, що не Закхей першим побачив Господь, але Господь Закхея, Спаситель, глянувши, побачив його і покликав, своїм духовним зором Господь бачив Закхея і набагато раніше, і своїми тілесними очима побачив його, коли прийшов на те місце. І хоча малорослий Закхей вибрався з людської маси і виліз на смоковницю. Все ж таки Господь помітив його з землі і з натовпу народу швидше, ніж він Господа, з висоти дерева. А наскільки дорогий мої проникливий Господь Бог наш, він бачить нас навіть тоді, коли ми ще про це й не здогадуємося. У той час, як ми шукаємо його, вживаючи всіх можливих зусиль, щоб знайти його і побачити. Він стоїть поруч з нами і дивиться на нас, він завжди бачить нас раніше, ніж ми його. Якби ми не спрямували на нього свій мисленний погляд, його шукаючи, лише бажаючи тоді він явився б нам і покликав би нас на ім'я, щоб і ми зійшли з високих і небезпечних скель плодського мудрування, і спустилися у своє серце, спустилися молитвенним розумом у серце своє. В істинний дім свій, тоді Господь сказав би кожному: сьогодні слід мені бути у тебе в домі. Бо коли розум людський зійде у серце, і у серці, обмившись сльозами, потягнеться до Бога живого, тоді серце стає місцем зустрічі Бога з людиною. Це є внутрішній чи духовний смисл цієї події. І він поспішно зійшов і прийняв його з радістю, як не поспішити на голос, що оживляє мертвих і забороняє вітрам, щіляє біснуватих і сльозами розчиняє скаменілі серця грішників, як не прийняти того, кого він бажав хоча б здалеку похапцем побачити. І як не відчувати радості невимовної, бачачи його в своєму домі, в котрий не зважилися стопити нічия нога крім їх пропащих грішників. Але так Господь милує, коли милує. Так Господь обдаровує, коли обдаровує, З невіреним рибанкам так переповнює невода, що той проривається. Тисячі голодних людей в пустельному місці насичує так щедро, що залишається безліч кошиків шматків. сматків, хворим, які просять про допомогу, дарує здоров'я не тільки тілесне, але й духовне, грішникам і грішницям прощає неокремі гріхи, залишаючи на них інші, але все прощає. Повсюди царські жести, царська милість і царська щедрість дарів. Так і в цьому випадку, Закхей хоче тільки побачити його, а він не просто дає йому себе побачити, а й поспішає перший звернутися до Закхея, та й ще й входить під дах дому його. так чинить дорогі мої Господь. А ось як чинить звичайні грішні люди, самовдоволені і самоназвані праведники, а усі, бачачи це, почали нарікати і говорили. Що він зайшов до грішної людини, О невимовне нещастя людський язик, що випереджає розум, озолоблені душею і розслаблені розумом, люди, ці кричать, насміхаються і нарікають, перш ніж поміркувати про наміри Господа нашого Ісуса Христа, і про можливу переміну в серці грішного Закея. На їх кротенькі думки. Господь наш Ісус Христос заходить Дім Захея через незнання про гріхи цього, цього чоловіка. Так коротко зорозсудили й Фарисеї, коли Господь дозволив грішниці, жінці обмити йому ноги, якби він був пророк, то знав би, хто ця жінка, що доторкається до нього, бо вона грішниця. Луки 7,39 так судили, і так судять і нині всі ті люди, котрі меркують плодським розумом і оцінюють інших по зовнішності, не знаючи глибини ні милосердя Божого, ні серця людського. Христос не раз говорив, що у цей світ заради грішників, і найбільше заради найбільших грішників. І як лікар поспішає відвідати не здорових, а хворих. Так і Господь поспішав відвідати не здорових правди, але хворих гріхом. Івангелії не говориться, що Господь в даному випадку зайшов у дім якогось ярихонського праведника, однак він поспішив завернути у дім грішного закхея. Чи ж не так чинить і кожен розумний лікар, заходячи в лікарню? Чи не поспішає він спочатку до ліжок найважчих хворих? Вся земля являє собою величезну лікарню, переповнену хворими, зараженими гріхом. Всі люди є хворими у порівнянні зі здоровим Христом, всі немічні у порівнянні з самогутністю Христом, всі потворні у порівнянні з Христою красою. Але серед людей є хворе більш і менш важко, є більш і менш немічні, більш і менш потворні. Перші називаються праведниками. А другий грішникам. І небесний лікар, зійшов ще на землю не для того, щоб розважатися, але щоб терміново лікувати і спасати зачумлених. В першу чергу поспішив на допомогу найважчим болящим. Тому він їв і пив з грішниками. Тому він дозволяв грішницям плакати біля ніг його. І тому він увійшов під дах, дах грішного захею. Але втім, цей закей момент, коли зустрівся з Христом, був далеко не найбільш зашумленою людиною і його серце раптово перемінилося. І в цей момент він воістину став набагато здоровішим, сильнішим і красивішим праведником, ніж всі ті, що нарікали і насміхалися, бо він покаявся у своїх гріхах, і серце його раптово змінилося. А що серце його змінилося, показує наступне. же встав, що сказав Господеві: Господи, половину майна мого я віддам у Богем, а якщо когось чимось оскривдив, увідам у четверо. Хто чого від нього вимагав? Ніхто. Хто звинуватив його у крадісті чужого? Ніхто. Саму присутність пречистого і безгрішного Господа за Хеймі як звинувачення в собі, і саме ця присутність без слів, сповіді і пояснень спонукала його до такого кроку. Покаянне серце без слів розуміє Бога. Розкаяному Бог швидко відкриває, що треба робити далі. Варто лише людині сердечно покаятися у своєму гріху, Бог тут же своєю силою спонукає їй сотворити плоди покаяння. Ще ще ти Іван Притеча показав людям цілу методику істинного покаяння. Спочатку він закликав людей до покаяння, покайтеся. і цим відразу за цим сотворить же гідний плід покаяння, і ось Грішник, що прискорено вивчав цю методику і застосував її. Лише почувши про Господа нашого Ісуса Христа, захисту проти себе самого, побачивши Його, він щиро згадував своєю гріховністю. А тепер, коли благий лікар продемонстрував йому таку увагу і війшов в його дім, він приносить плоди покаяння. Він знає свою найголовнішу хворобу і ось відразу застосовує ліки від цієї хвороби. Хворобою, закея є грошолюбство, ліками від неї є милосердя. Ще в древності було сказано, хто любить срібло, той не насититься сріблом. Еклезіаста 5.9. Захей любив срібло і провів все минуле життя, накопичуючи його своїми способами, всіма способами і у більшості гріховними. Це хвороба, що безповоротно тягне людину у прірву. Це вогонь, що тим більше розпалюється, чим більше примножується багатство. Не існує суми грошей, котра б могла наситити грошолюбця. Як вогонь не може сказати, не підкладайте у мене більше дров, досить з мене, так і пристрасть грошолюбства не може вимовити слова досить. І цієї пристрасті людина не може порятуватися сама своїми силами, і може просити лише присутність Божа, що селяє у серце людське сором і страх, а крім сорому й страху, ще й пізнання того, що більше від срібла і золота, без присутності Христової, захей прожив би свій гріховний вік, як і всі інші митері, помер би зневажений та проклятий, і був би забутий. Його ім'я ніколи не вписано що в бої Євангелії на землі та у книгу живих на небесах, але присутність Бога Живого оживила його душу, до того омертвленого пристрастю грошолюбства і зробила його новою людиною, відродженою і воскреслою смерть. Це є безсмертний урок щем людям, який повчає, що ніхто смертних не може спасти ще від своєї гріховної хвороби без допомоги Господа нашого Ісуса Христа. Але подивіться, дорогі мої, яким способом Захис сповідує свій гріх, він не каже, Господи, я грішна людина. І не каже «Моя хвороба грошолюбство. Ні, але приносячи плак, дипок, він цим самим сповідує і свій гріх і свою хворобу. Половину Майна, мого я віддам у Бога. Чи не є це виразним сповіданням своєї пристрасті до зажерливості, і якщо кого образив, віддам четвер. І чи не є це виразним сповідання того, що його багатство набути гріховними шляхами? Він не сказав перед тим Господу, Я зарешив і каюся. Він мовчки сповідався у цьому Господу у серці своєму, і Господь мовчки прийняв його сповідь та його покаяння. Для Господа важливіше, щоб людина серцем, а не язиком, визнала і сповідала свою хворобу і закричала про допомогу, бо язик може і збрехати, а серце не бреше. Подивіться тепер, як Сахей спокутує свій гріх, які зусилля він зі свого боку вживає, щоб вийти на світло щіні, яку накладає присасть грошолюбства. Він одразу обіцяє половину свого майна віддати у Бога. Він, котрий милувався кожною отриманою монетою і ховав її подалі від людських очей, Він, котрий ніколи не знав блаженства давати, але і це ще не все. Він з усіх сил старається поправити і загладити завдані людям образи, і пропонує воздати в четверу, всякому, у кого взяв щось неправедне. Закон Моїсея набагато м'якше чинить грішника, ніж цей захей чинить сам собою. У законі Мойсея, мороці, якщо чоловік чи жінка зробить якийсь гріх проти людини. І через це зробить злочин проти Господа, і винна буде душа та, то нехай додадуть до цього п'яту частину і віддадуть тому, проти кого згрішили. Амінь. Слава Ісусу Христу!